Всім гарного дня! Зараз я покажу, як консервую яйці, щоб не були взимку по сімнадцять гривень. І так, це рецепт не мій, це прабабки <laughs> чи бабки, не знаю. Ну, саме вона, саме не вона, а саме мама моя о, закривала так ці яйці від, ну, відколи я пам'ятаю, були там у нас кури і так як не могли їх повиїдати, ну і закривалося. І розкажу, це так користуюся теж вже декілька років, час від часу, якщо приходить така, яка ситуація, коли яєць немає, то це найкращий варіант. Не, не треба купляти, тому що зараз кури несуть день і ніч, яка цілу зиму, а зараз з приходом тепла почнуть у них ліняти одне друге і все. Щоб ти їм не годував, чим би не годував, лінька і лінька, вони перестають нестися. Курятнику у мене було тепло, може на каналі є пічка, яку я там робив, і, і також макух, все це все ну, комбіновано вигодовую, ну і, звісно, получаю отакий продукт. Все, зараз покажу, що нам до цього потрібно. Потрібно буде отакі кришечки, ключ, закрутки, ну, звісно, яйці, вапно. У банку я вже там поклав три, два кус, <clears throat> дві ложки ось отакі во вапна. Закладаю ще одну туди. От. Густеньке таке. І все. Доливаю. Доливаю теплої водички. От. Ну, яка тепла, кипячона, вірніше, була вода, але зараз вона от, не заливаємо повністю. Не заливаємо. І розбовтуємо. Розбовтуємо до тих пір, поки не, не буде ніяких комочків, нічого. Якщо там навіть на, кін, на, на дні потім згодом буде видно, що у вас там є і піщинки всякі, то не біда. Так воно е, вапно, всі, всі мікроби, які є, воно то все нейтралізує. Ну і все. На цім прекращаю, яка потрібно, що буде ось така ложечка. Да, довгенька така, що бачите, що вона входила, так як в мене в рука сюди, В баночку не пролазить, не просовується ні в якому разі. От, і тільки отака ложечка допоможе. Ну і що? Тут є такі курячі і качині яйця. Все в одну банку, без ніяких ті такі, ті сякі. Все тільки разом гуртом, все заклав, закрутив ключом і відношу його в погріб до тих, того моменту, подоки не потребується мені отакі, як от яйці для, чи для випічки, чи от там хліб я теж випікаю. В мене, ну, це літня в мене кухня. Є отака, зараз вже скоро готовність буде хліба. От, ну, олійчик, тут все. Ну, це літня кухня у мене. Стараюся так, щоб не в хаті, в хаті, а на вулиці літня кухня це супер-пупер яка. І все. Всім гарного дня, мирного неба. І консервуйте яйці, як, якщо є можливість. От, от такі у мене є ще гарні чумні бджоли яка. Все, всім гарного дня.